Так, отже, починаємо. Тематика сьогоднішньої лекції, сьогоднішньої лекції – це основ... основні поняття медичної інформатики, телемедицина. Але до того, до того ще трошки нагадати про технології, які є у нас в університеті, власне, Отже, коротенько, ще кілька хвилин потратимо на те, щоб я хочу нагадати про те, які в університеті і надаються вам в користування. Значить, маємо перелік наших основних сервісів, інформаційних сервісів. Набагато більше, але хоча б це. Значить, мова йде про, в першу чергу, хмарні сервіси Google Apps for Education і додатково у нас є Office триста шістдесят п'ять. Якщо з першим ви, певно, всі працювали, то з другим, про другий, мабуть, ще навіть не знаєте. Ну, а також, ну, само собою, веб-сайт заходили, система дистанційної освіти і деякі додаткові ресурси, зокрема, відеорепозиторій, окрема, окрема інформація, не пов'язана, скажімо, з нашими соціальними ресурсами, же канал на Ютубі, а також спеціалізовані наукові ресурси, такі як репозиторій цифровий і сервер електронних журналів, відеоконференцій і так далі.
Значить, практично частини груп, правда ж, мали би вже ознайомитися. Значить, я тільки нагадаю основну ідею, основну парадигму хмарних технологій. Шановні, то ніякого відношення до явищ немає. Мова йде про те, технологію, в якій дані, додатки і їх виконання відбуваються не на пристрої, здійснюються не на пристрої користувача, а зберігаються віддалено, обробляються віддалено. Пристрій з підтримкою передачі інформації і виводу, і відображення. Ну, от і які комунікаційні пристрої використовуєте, шановні, кожен день. Прошу. Які? Кожен день постійно. Можна їх хвилин використовувати. Я ще раз повторюю, я прошу трошки концентрації. Значить, ми коли дуже часто, я вже, от, от це типово, до речі. Ви знаєте правильну відповідь, ви не можете чомусь її сказати. Правильної термінології. Перепрошую, ваш смартфон, яким користуємося от в даний момент. Було би добре для доступу і до проблем, для, для, до системи дистанційної. Там можна і більше про це знати. Значить, відповідно, а самі дані зберігаються в так званій хмарі, під якою треба розуміти, що це чіткий, якийсь цілком реальний фізичний дата-центр, де стоять, скажімо, гектари серверів, от, і е, забезпечують роботу відповідних сервісів з боку служби. Ну, я вже сказав, що, які тут переваги. Простіші пристрої користувача, простіші, дешевші, от, е- і, відповідно, ми економимо ресурси на пристроях користувача. Недоліки також є, зокрема, вимога постійно бути онлайн. Інакше обмін даними або не відбувається, або, якщо мати на увазі кешування на пристрій тих же Google документів, він лімітований, скажімо так. Ви зможете працювати з частиною документів, а не зі всіма. Фізично це може виглядати ось так. Ну, один з дата-центрів Google. Тут пише квадратних серверів, стойок зі серверами. Ну, там поділіть грубо там на три, то буде в метрах квадратних, чи на чотири, чи так. Ні, там на дев'ять треба ділити, на дев'ять, перепрошую, бо квадрат все-таки. От. І він там не один такий.
Ну, на порядок відрізняється, ніж... У нас теж є своя невеличка стоїчка в підвалі е, кома серверами. Ну, але тут не зрівняти. Власне, тому, тому, як тільки з'явилася можливість, ми почали запроваджувати ці сервіси. Значить, зокрема, в чому нюанс, що вони обидва даються безкоштовно для навчальних закладів. І вам уже всім видано облікові електронної пошти, які університетської, які сервісу Gmail, відповідно, крім того, ви отримуєте доступ до інших сервісів від Google Apps, в загальному Google Apps Education for Education. Значить, основ, ну, відмічу два моменти. Перший драйв. Там на порядок інша, інший агрегат. Стоїть ліміт в моєму аккаунті в порівнянні з для персонального використання. Google Фото не суттєве, в принципі, додатки. Я тут якраз з університетським доступом для вас будуть доступно набагато більше додатків з маркетплейсу, з маркету Google, ніж під персональним. Багато е, не надаються безкоштовно для персонального використання. А от для університету так надаються. Наприклад, я встановив чудову систему для управління е, проектами Podio і персональний менеджер. Дві, два інструменти для побудови весьма ефективні, в браузері працюють дуже чудово. Як це моменти електронна таблиця, календар. Ну от, на жаль, календар ми ще фактично не використовуємо взагалі. А є, наприклад, ну, на жаль, два роки ну, нам вдалося добитися, що вони розміщаються в Google Spread, були асоційовані з смартфони з своїм розкладом, не вийшло поки що. Хоча, хоча, тут я трошки так забігаю вперед, ведуться роботи по впровадженню програмного забезпечення для управління процесами в університеті. Можливо, що буде більш навіть, ніж Google календарі. Ну, це дай Бог дожити.
Чим відрізняється? Єдине, що ми маємо більш е, складні додатки. Тобто, якщо Google Doc – це текстовий Word в браузері, то і повноцінний Word в браузері. Як отримати доступ? Значить, нам необхідно або від програмного забезпечення, значить, сказати, що вам на лекції обіцяли повний доступ до і вам повинні видати ще одну пушту. Ще одну пушту, який теж наш, і з ним можна буде заходити відповідно в ці додатки і, ну, за необхідності мати саме. Так, значить, тут я це показав. Значить, як отримати, думаю, що вже всі отримали і